Зараз на метро Лук'янівська ось такі потоки води. Вода тече просто на площу. Щоправда, тут продовжують поки їздити автомобілі та маршрутки. Метро Лук'янівка наразі зачинено та не працює. Одне з місць, яке постраждало, це власне Макдональдс та метро Лук'янівська. Принаймні, кіт до нього наразі відомо про одну загиблу людину. Так тепер виглядає станція метро. Це місце було зазначене як укриття, але балістика прилетіла настільки швидко, що не у всіх був шанс сюди навіть добігти. За попередньою інформацією, двоє людей загинуло ось в цьому мікроавтобусі, і ще одна людина біля входу в метро. А це уламки ось таких от розмірів. Валяються зараз тут. Станом на сьому ранку в Шевченківському районі міста у нас люди атака, атаки у нас пошкоджено. Бізнес-центр пошкоджено магазин, також пошкоджено адміністративну будівлю. 10 автомобілів пошкоджено. В трьох автомобілях рятувальники ліквідували вже загоряння. Наразі рятувальники продовжують ліквідовувати пожежу в адміністративній будівлі і проводити розвитку та обстеження території, територій ну, наявність потерпі.